Вітаю вас, пані та панове! З вами Тетяна, і сьогодні у нас на огляді гарантійний талон. Фабрика «Двері Булат» завжди вкладає гарантійний талон в свій такий фірмовий жовтий пакетик. На зовнішній стороні гарантійного талону є QR-код, відсканувавши який ви зможете перейти за посиланням і ознайомитись з правилами прийому рекламації, а також заміни фурнітури. В гарантійному талоні ви можете ознайомитись з правилами оформлення монтажу, технічними характеристиками, гарантійними зобов'язаннями. В кінці останньої сторінці є відмітка від ОТК, також вказаний серійний номер і дата пакування. Остерігайтесь, будь ласка, підробок. Серійний номер дверей, який вказаний в гарантійному талоні, повинен бути вказаний на нашій фірмовій шильді, на торці полотна дверей Булат з боку петель. Я тримаю в руках ідеально заповнений гарантійний талон. Зверніть, будь ласка, увагу, що без даних про заповнений гарантійний талон та вводу в експлуатацію гарантія розповсюджуватись не буде. Фабрика «Двері Булат» запаковує свою кожну дверку в спінений поліетилен, це дає додатковий захист. Також дверка упаковується в трьохшаровий гофрокартон, який має додатковий захист від вологи. А зовні на заводській упаковці є QR-код, відсканувавши який ви можете перейти за посиланням і ознайомитися з правилом прийому дверей, а також з правилом експлуатації. Фабрика «Двері Булат» має якісний сервіс в чолі чарівної Діани, яка дійсно допоможе, пояснить і прийде вам на допомогу.
Добрий день, мене звати Діана, я представник сервісного відділу фабрики «Двері Булат». Як вже раніше говорила Тетяна, до кожних дверей нашого виробництва в комплекті йде гарантійний талон, який міститься в жовтому пакеті всередині дверей. Після монтажу монтажна бригада або, якщо це самовстановлення, людина, яка проводила монтаж, має внести дані про встановлення. Серед цих даних обов'язково має бути дата монтажу, оскільки гарантія розпочинається із дати монтажу, а не з дати пакування на заводі. Відповідно, ця дата обов'язково має бути. Також вносяться дані, хто проводив монтаж, та контактні дані цієї людини. Якщо потрібно звернутися к клієнту для регулювання, наприклад, чи виникли питання, щоб він мав куди дзвонити. І також, якщо під час звернення до сервісного відділу потрібна допомога монтажника, наприклад, у заміні комплектуючих, ми також мали до кого звернутися. Також у гарантійному талоні обов'язково має бути достовірно вказана інформація про територіальне місце встановлення дверей, оскільки як клієнт має заповнити ці дані коректно, так і сервісний відділ під час звернення має орієнтуватися, в якому місті, в якому населеному пункті потрібно шукати майстрів, якщо таке потрібно.
Стосовно даних про прийом дверей в експлуатацію, є дві стрічки в гарантійному талоні, які також заповнює саме клієнт. Це про те, що він перевірив після монтажу якість встановлення, що він перевірив роботу дверей, закривання, відкривання, замки, що його все влаштовує, претензій ні до дверей, ні до якості виконаних робіт він не має, і відповідно, що ознайомився з правилами експлуатації, які, як говорила Тетяна, прописані в нашому гарантійному талоні. Відповідно, потрібно поставити підпис, дату і прізвище та ініціали, хто прийняв двері в експлуатацію. Оскільки на двері виробництва фабрики «Двері Булат» гарантія діє протягом 5 років, гарантійний талон потрібно зберігати саме протягом цього терміну. Тому що якщо під час звернення до сервісного відділу ви не зможете його надати, сервісний відділ не зможе прийняти таке звернення, оскільки ми не будемо знати, скільки часу та в яких умовах експлуатуються двері. Дякуємо за розуміння.